Добрий день! Сьогодні ми презентуємо трактор LOVOL 1304, який себе гарно зарекомендував на полях України. Він ідеально підходить в своєму класі 130 кінських сил як для польових робот, так і для транспортних. Тепер розберемо характеристики цього синього красеня. Даний трактор оснащений двигуном шестициліндровим, рядна шістка, робочим об'ємом 6440 кубічних сантиметрів. Потужність, я вже говорив, 130 кінських сил, але цей двигун видає доволі гарний показник крутного моменту на рівні 607 ньютонів. Він з легкістю працює з агрегатами, які розраховані під його потужність, навіть в тяжких умовах. Трансмісія даної машини тут установлена у нас механічна, синхронізована трансмісія з реверсом, 16 передач вперед і 8 назад, яка проста в користуванні. Ми зайдемо чуть пізніше в кабіну, я вам покажу органи керування, як все удобно і компактно для простоти користування даним трактором. Паливна система на тракторі механічна, простенька, яка неприхотлива до якості пального. Є фільтра грубої очистки, тонкої очистки, це стандарт. Дооснастили ми для наших реалій фільтром двохкаскадним грубої тонкої очистки. Можете подивитися, об'єм його здоровий, пропускна здатність доволі велика. Також заборник з пилеотділителем, таким так називаємим, який відділяє пил, який не доходить вже до фільтра, крупні частки пилу. По системі охолодження. Скажу так, що вона тут доволі продуктивна, навіть на жарі працювати, трактор не перегрівається. Масивний здоровий радіатор для охолодження охолоджуючої рідини. Встановлений тут ще паралельно інтеркулер для охолодження повітря для турбіни, кондиціонер та система охолодження масла. Тобто можете подивитися, що здоровий потужний радіатор з великим діаметром трубок для ефективної роботи. Навіть в жаркі періоди, погодні умови, тобто це не страшно для цього двигуна, для цієї машини. На тракторі встановлена система пневматичних гальм, тобто компресор на ньому обов'язково є. Для обдува і для роботи з причепним обладнанням обов'язково. Підкачати колеса можна, теж не проблема. Паливний бак у нас об'ємом 230 літрів. На робочу зміну його достатньо з головою. Акумулятор на батареї спереді, маса для неї механічна є. Тобто все зроблено з умом, компактно, наскільки можливо. Також навіть ті фільтра гідравлічні, що опущені нижче, вони йдуть в захисті, в металевому. Якщо ви будете робити по стерні, по високій, то він не буде витиратися сам фільтр, корпус, железяка здорова, масивна, захищає його. І тут у нас встановлений ресівер для воздуха.
Гідравлічна система даного трактора. Він оснащений в базовій комплектації насосом шестеренчатим потужністю 63 літра на хвилину. Можете побачити три пари гідровиводів, які дві з цих пар це з режимом плаваючого, та одна пара у нас з режимом гідромотора, тобто постійного потока. Також додатково можна встановити лінію прямого зливу для роботи з сівалками, які потребують постійного потоку масла. Задня навіска потужна, грузоподйомністю близько 5 тонн. Тобто всі агрегати навісні, які розраховані під його потужність і під вагу, він буде з легкістю з ними працювати. Також у нас дублюючий рычаг є керування підйомом і опусканням навіски як в кабіні, так дублюючий є і позаду трактора. Ви можете коригувати собі, щоб було для простоти підключення навісного або причіпного обладнання. Також я вже говорив, що цей трактор гарно використовують в транспортних роботах. Він у нас оснащений одною лінією пневматичних гальм для причепа. Також у нас є фаркоп, який регулюється по висоті, можна так сказати, аналог європейського. І тяговий брус посиленої конструкції для причепів-перегрузчиків, теж як варіант використовують у нас люди. Що можу ще відмітити оновлення цієї моделі? У нас ванна масляна з'єднана тепер із трансмісією, і з гідравлікою. Також є радіатор для охолодження цього всього діла, ну, рідини і об'єм немаленький до 100 літрів. Які переваги це нам дає? Це нам дає переваги роботу в жаркі погодні умови, щоб масло не перегрівалося. Тобто тут об'єм масла здоровий, плюс додатково встановлений радіатор. Машина працює ефективно з причіпними або навісними агрегатами, які потребують гідропоток постійний і не перегрівається мастило в ній. Трактор оснащений трансмісією механічною, синхронізованою. Кількість передач 16 вперед, 8 назад. У нас основний рычаг синхронізованих по 4 передачі йде, які можна перемикати під навантаженням. Також є ряд понижених, повишених і додатковий ще подільник на понижений ряд і так само повишений. Тобто загалом вперед 16 передач і ще рычаг діапазонів з функцією R, це понижений. Так само у вас є 4 передачі в повишеному і в пониженому діапазоні. По органам керування машина в європейського стандарту, кабіна звукоізольована. Везде у нас зашит пластиком, тобто немає ніде металевих конструкцій, які виступають. Кондиціонер в базовій комплектації з опалювачем. Якщо погода не сильно жарка і не сильно холодна, для оператора, для простоти є люк в кабіні.
Це все йде в базовій комплектації. Магнітола у нас оснащена в базовій комплектації з двома динаміками. По робочому освітленню я вже говорив. Це LED освітлення робочих 4 спереді, 4 позаду трактора ліхтарі. Є навіть зарядка для USB для телефонів, якщо потрібно. Керування повним приводом та підключенням та блокуванням диференціалу в нас механічне. Це під правою ногою в оператора. Це блокування диференціалу і підключення переднього моста в нас з лівої сторони рычаг знаходиться. Тобто все підключається в механічному режимі. В базовій комплектації трактор має ВОМ на дві скорості, це 540 обертів та 1000. Для роботи як з прицепними оприскувачами, які потребують 540 обертів, так і сівалки якісь або мульчери, які потребують на 1000 обертів. Тобто машина доволі універсальна. ВОМ включається механічно по принципу рычага. Це у нас ручник механічний, так само по праву руку від оператора підключення ВОМа теж йде механічно, скажімо так, в легкому режимі, тобто не жорстке включення ВОМа, а плавне. Оператор сам може регулювати агресивність підключення і відключення ВОМа. По парам, по гідравліки, я вже казав, в базовій комплектації він йде оснащений трьома парами, дві з яких мають плаваючий режим для причіпних агрегатів, та одна пара, яка має і плаваючий режим, і режим блокування, тобто подачі постійного гідравлічного потоку. Я вже казав, нагадаю, що в нас гідравлічна система суцільна з трансмісією та гідравлікою. Це дає нам змогу працювати з агрегатами, які потребують постійного потоку масла, не перегріваючи масло саме. І ефективно працювати в будь-яких погодних умовах, як і холод, так і спека. По приборній панелі. Приборна панель у нас оснащена, ми бачимо моточаси, показники рівня палива, температура двигуна та оберти двигуна теж є, і спідометр. Тобто для оператора, ну і плюс додатково йде полоса індикаторів, показчиків так називаємих, там масло, дальнє, ближнє світло, поворотники і все остальне. Тобто, в принципі, доволі універсальна, проста, але інформативна приборна панель.